«Ангели світла» – збірка нарисів про кременчужан, які загинули на війні, мужньо захищаючи Україну від російських загарбників. Це зібрання біографій героїв та спогадів їх рідних, близьких, побратимів. Третє видання книги доповнили історії чотирьох героїв – Ігора Андросова, Олега Гегечкорі, Антона Гегечкорі та Юрія Опришка. Саме про Юрія Опришка написала своє есе завідувачка сектору документів іноземної мови Кременчуцької міської бібліотеки Катерина Бахтурова.
Для нас воїнів. Тому що це Юрій був досить, досить такою безвідмовною людиною і був таким дуже бойовим хлопцем, як сказав його командир, тому що він, в нього не було слова «не хочу», він виконував всі завдання, які йому давали. Це був такий, такий відчайдух. І це, звісно, така відмінна якість усіх добровольців, які воювали на фронті з дві тисячі п'ятнадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років.
Катерина Бахтурова каже, для того, щоб створити цілісний портрет героя, вона спілкувалася і з його батьками, і з дружиною, і з дітьми, і навіть з командирами. Власне, так збиралися історії кожного з загиблих на війні. Автор та упорядник збірки Федір Чужа констатує, над «Ангелами світла» працювали і досвідчені письменники Кременчуцької спілки літераторів «Славутич», і студенти кафедри лінгводидактики та журналістики Кременчуцького національного університету. Це велика робота, підкреслює він, але на цьому вона не завершується.
Я хочу сказати, що і є серед спілчан багато бажаючих працювати над подальшим проєктом. Так що робота є, і жаль тільки єдине, що сьогодні багато наших воїнів гине на фронтах російсько-української війни.
«Ангели світла» надруковані у рамках проєкту «Історії української мужності». Його керівник Сергій Чірва зазначає, книги будуть презентовані не тільки родичам та близьким загиблих героїв, але й шкільним і міським бібліотекам та краєзнавчому музею.
До цієї книжечки ще передбачено артбук окремо. Там є фотографії в невеликому форматі, а це в більшому, це більше для шкіл. Такий артбук, як ну, плакатики такі.
Презентація книги зібрала повну залу рідних, знайомих, тих, хто поклав своє життя за волю України, та просто небайдужих мешканців міста. На жаль, героїв не повернути, але вдячність за їх мужність та незламність не залишає серця людей.